Євангеліє від Матфея, глава 27, Коли ж настав ранок, усі пересвященники старішини народу зібрали раду на Ісуса, щоб убити Його. І зв'язавши його, відвели і віддали його понтію Пілату, правителю. Тоді Іуда, зрадник Його, побачивши, що він засуджений, і розкаявшись, повернув тридцять срібняків пересвященникам та старішинам, кажучи: «Согрішив я, зрадивши кров невинну. Вони ж сказали йому, що нам до того, гляди сам. І кинувши срібняків в храмі, він вийшов, пішов і удавився. Пересвященники ж, взявши срібняки, сказали не дозволено класти їх у скарбницю церковну, тому що це ціна крові. І, скликавши раду, купили за них землю гончареву для погребіння подорожніх. Тому і називається земля та землею крові до цього дня. Тоді збулося сказане пророком Єремії, який говорить і взяли тридцять срібняків ціну оціненого, котрого оцінили сини Ізраїля, і дали їх на землю Гончареву, як сказав мені Господь. Ісус же став перед правителем і спитав його правитель. Ти цар іудейський? Ісус сказав йому, Ти говориш. І коли звинувачували його пересвященики і старішини, він нічого не відповідав. Тоді говорить йому Пілат: чи не чуєш, скільки свідчать проти тебе? І не відповідав йому ні на жодне слово. Так, що правитель дуже дивувався, на свято Шпасхи, правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого хотіли, був тоді у них відомий в'язень, званий Варава. Отже, коли вони зібралися, Пілат сказав їм: Кого хочете, щоб я відпустив вам вараву чи Ісуса, названого Христом? Бо знав, що видали його через заздрість, коли ж він сидів. на Судівському місці жінка його послала йому сказати: Не роби нічого праведникові тому, бо я багато потерпіла сьогодні у сні через нього. Але пересвященники і старішини підмовили народ просити за вараву, а Ісуса погубити. Тоді правитель спитав їх, Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам, вони сказали: Вараву. Пілат говорить їм: що ж мені робити з Ісусом, нареченим Христом? кажуть йому всі, Хай буде розіп'ятий. Правитель сказав, яке ж зло зробив він? Та вони ще дужче кричали Хай буде розіп'ятий. Пілат, побачивши, що нічого не допомагає, а неспокій зростає, взяв води і вмив руки перед народом і сказав Невинний я в крові праведника цього. Дивіться ви. Увесь народ, відповідаючи, сказав кров його на нас і на дітях наших. Тоді відпустив їм вараву, а Ісуса, побивши, віддав на розп'яття. Тоді воїни, правителя, взявши Ісуса в преторію, зібрали на нього весь полк і, роздягнувши його, одягли на нього багряницю. І, сплівши вінець терно, поклали йому на голову і дали йому в праву руку тростину, і стаючи перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього і, взявши тростину, били його по голові. А коли наглумились над ним, взяли з нього багряницю і вдягли його в одяг його і повели його на розп'яття. Виходячи, вони зустріли одного киреянина на ім'я Симон, і примусили його нести хрест його, і коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що значить лобне місце, дали йому пити оцет, змішаний жовчу, і, спробувавши, не хотів пити. А ті, що розіп'яли його, ділили ола. Одяг, його кидаючи жереб, і сидячи, стерегли його там, і поставили над головою Його напис «Вини його» – це є Ісус, Цар Іудейський. Тоді розібрали з ним двох розбійників одного праворуч, а другого ліворуч. Ті, що проходили мимо, злусловили його, киваючи головами своїми, і кажучи: Ти, котрий руйнуєш храм і за три дні створюєш, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з Христа. Так само і пересвященники з книжниками та і фарисеями глузуючи говорили, і інших спасав, а себе самого не може спасти. Якщо він, цар Ізраїлю, хай тепер зійде з Христа і увіруємо в нього. Уповав на Бога, хай тепер порятує Його. Mm. Mm. Якщо він угодний йому, бо він сказав я син Божий. Також і розбійники розіп'ять із ним, ганьбили Його. Шостої ж години настала темрява по всій землі до години дев'ятої, а близько дев'ятої години Ісус викрикнув гучним голосом Ілі ілі, Ламаса вакфані», що значить, Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене залишив? Деякі з тих, що стояли там, почувши це, говорили, він кличе Ілью, і зараз же один з них побіг, взяв губу, наповнив отстом і настромив на тростину, давав йому пити. А інші говорили Почекай, побачимо, чи прийде Ілія спасти Його. І Ісуша знову, скрикнувши гучним голосом, і спустив дух. І ось завіса у храмі роздерлася надвоє, зверху донизу, і земля потряслась, і каміння порозпадалось, і гроби розкрились, і багато тіл померлих святих воскресло. І, вийшовши з гробів після Воскресіння Його, Увійшли у святе місто і з'явилися багатьом. Сотник же і ті, що стерегли з ними Ісуса, побачивши землетрус і все, що сталося, злякались дуже і говорили воістину він був Син Божий. Там були також і дивилися здалеку багато жінок, які йшли за Ісусом з Галілеї, служачи Йому. Між ними були Марія Магдалина і Марія, мати Якова та Іосії, і мати синів Заведеєвих. Коли ж настав вечір, прийшов багатий чоловік за Римофей на ім'я Йосиф, який також щився в Ісуса. Він, він, прийшов, прийшовши до Пілата, просив тіла Ісусового, тоді Пілат звелів віддати тіло. І, взявши тіло, Йосиф обвив його чистою плащаницею і поклав його в новому своєму гробі, який він витисав у скелі, і, приваливши великий камінь до дверей гробу, відійшов. Була ж там Марія Магдалина і інша Марія, які сиділи проти гробу. На другий день, що після п'ятниці, зійшлися пересвященики Фарисеї до Пілата і говорили Правителю, ми згадали, що той обманщик, коли ще був живий, сказав через три дні Воскресну. Отож звели охороняти гроб до третього дня, щоб учні його, прийшовши вночі, не вкрали його і не сказали народу Воскрес з мертвих. І буде останній обман гірший від першого. Пілат сказав їм маєте сторожу, підіть, охороняйте, як знаєте. Вони пішли і поставили біля гробу сторожу і наклали на камінь печаті.